Виконуємо номер 285 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.5 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть периметр трикутника зі сторонами 25 мм, 3,2 см і 0,4 дециметрів. Приступаємо до виконання. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Подамо 25 мм і 0,4 дециметра у сантиметрах. 25 мм. В одному сантиметрі 10 мм, тому маємо 2,5 см. 0,4 дециметра. В одному дециметрі 10 сантиметрів, тому маємо 4 сантиметри. Ну, а тепер знаходимо периметр. Додамо 2,5, 3,2 і 4. 2,5 додати 3,2 буде 5,7 і додаємо 4,9,7 сантиметрів. Записуємо відповідь. 9,7 сантиметрів. Номер 285 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.5 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.